У меня, у меня
Так, ми святкуємо сьогодні сім'я сімдесятидев'ятиріччя бабусі, останній день, завтра буде інша днина, інша дата, а сьогодні ми вирішили зафіксувати, зафільмувати цей чудовий день. Щоб у нашої бабуськи було саме міцне здоров'я. Ми бажаємо, щоб кожен день е, запам'ятовувався чимось крутим, особливим. Щоб ви ж, е, знаєте, е, чим більше у нас якихось проблем, вони нас заставляють зважати на кожну мить, зважати, як ми живемо. Тому ми п'ємо за вас, щоб ви прожили зараз свої найближчі сорок років як найкраще. Щоб кожен день приходив оцей маленький хлопчик вам не тільки у вісні, а і з часом, щоб це були в тому числі грошові перекази. Тому що у нас він <laughs> наразі <laughs> один в сім'ї, але ми його дуже любимо. Дякуємо вам, бабусю, за життя. Вельми, вельми вдячна. Ви у нас найкраща. Все, цьом-цьом, обожнюємо вас. П'ємо за вас сьогодні і назавжди. Сонце світить ніч мене, сонце світить ніч мене, не получиться. Сонце світить ніч мене, йоу, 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 давай, давай, Кирюша, давай, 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 давай. Сонце світить ніч мене, сонце світить ніч мене. Йоу, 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 йоу. Ні, не кать. Ляльки мого дитинства. Ще позавчора було багато. Вже все.
закончились.
Ні, вони просто постаріли, вже не видно, що в них красиве розове волосся. Вже воно коричневе.
Ну, чуть-чуть є.
Чуть-чуть, да.
Мама Міла і Кірюша разом ідуть до саду, радісно сміються діти, наче диво справжнє. Сонце сяє ясно в небі, пташки пісню співають, квітнуть сади навколо, життя радість дарує. Мама Міла і Кірюша, щастя в кожнім кроці, сила в любові їхній, і разом на всі роки. Мама рук ніколи не зупинить, завжди поруч з Кірюшею, навіть важкий день чи ніч, радість їх не зупинить. Мама Міла і Кірюша, щастя в кожнім кроці, сила в любові їхній, і разом на всі роки.
Вниз. Клас.
Ну, не Карпати, але все рівно гори.
Нащо нам журитися, коли світ такий яскравий?
<laughs> Пагорби.
Мама Міла і Кірюша завжди разом в світі цьому.
Колись тут навіть ракушки були. Для краєвиду. Добре, ти лізь біля краєвиду, потім розкажеш.
Мама рух ніколи не зупинить, завжди поруч з Кірюшею, навіть важкий день чи ніч, радість їх не зупинить.
Отакий у нас боров.
Выше и выше.
Кирюш, ти ще Борова не назвав цього свинюшку по імені?
Мама Міла і Кірюша, щастя в кожнім кроці, сила в любові їхній, і разом на всі роки.
А, ти ще подумаєш, да? Може не називати свійських тварин, бо тоді буде важко з ним прощатися? Кирюш, жопа. Ну, там з таким іменем. <laughs> Свинюшка, не ображайся.